Для кого нова цяцька куплена? Ливчик. Слухайте, ви якісь е, тяжко чи ліниві, чи що? Може, якось хоч видимость будемо создавати. Мама купила щось новеньке. До цих цяцьок видимо-невидимо. Ну, якось, що всім по барабану. Хороші м'ячики я купила, да? О, о. Ну, давай для мене хоч пошевели ними. Безсовісний кіт. Ну, давай зацікавленість якусь проявляй, Оливчик. Ну, що це таке? О! Совісний котик, давай, давай, красиво пограйся, давай. Хоч якось, так. Все? Все, ти старався, хватить, да? Круто.